Софіївка, яку називають Уманським дивом, знаходиться у стародавньому українському містечку Умані. Наприкінці вісімнадцятого століття за наказом польського магната Потоцького, який володів на той час великим маєтком біля Умані, на скелястих берегах річки Кам'янки було закладено чудовий парк. Так з'явилась Софіївка, одна з видатних пам'яток садово-паркового мистецтва, споруджених у пейзажному стилі. Граф Потоцький подарував своїй коханій Софії казкової краси парк, названий на її честь. Софіївка – це своєрідна історія великого кохання. Що не зробить закоханий чоловік заради коханої жінки? Він присвячує їй, єдиній і неповторній, не лише вірші та серенади, а й демонструє найромантичніший дар любові – казкової краси парк.